Андрій Райкович поверне гарячу лінію містянам. Чи не на кожній зустрічі кандидату говорять про необхідність її роботи.
Гаряча лінія повинна працювати, вона повинна забезпечити перші такі головні публічні питання боротьби з корупцією, вона повинна дати можливість об'єктивно і раціонально використати той ресурс соціальний, який в нас є в місті Кіровограді, і спрямувати його планово на вирішення актуальних, важливих питань життєзабезпечення міста. І цей проект буде працювати, я з ним пов'язую перспективний динамічний розвиток, я з ним пов'язую особистий зв'язок з кіровоградцями, тому що через проект гарячої лінії я буду мати можливість спілкуватися не в позитиві, а спілкуватися в форматі реального життя.
Як реалізувати проект, Райкович обговорив зі своїм колишнім опонентом у першому турі виборів Андрієм Лайбенком. Саме він 3 роки тому створив гарячу лінію голови ОДА. Тоді соцопитування казали, що вона має найбільший рівень довіри серед громадян. Міський же кол-центр буде ще сучаснішим. Андрій Лайбенко готовий спільно з Андрієм Райковичем взятись за його створення.
Мы будем создавать горячую линию немного уже с расширенным функционалом, чем была она, горячая линия главы администрации. Мы хотим, чтобы она работала как единое окно, чтобы человек мог заказать, позвонить с проблемой о ремонте придомовой территории до вызова сантехника починить кран. Поэтому, то есть задача основная, чтобы не люди подстраивались под чиновника, когда ему удобно, и приходили, записывались к нему на прием, а чтобы горячая линия работала так, как необходимо людям, чтобы любой человек в любой момент мог позвонить, заказать услугу и получить результат. То есть очень важно и то, что я вижу в программе Андрея Павловича о том, что мы должны заставить реально чиновников работать. То есть весь этот механизм, вся городская администрация должна работать как единое целое.
Працювати спільно готовий і Андрій Райкович. Він відмітає політичні вподобання, ставлячи на перший план професіоналізм та вміння працювати над спільними проектами.
Політика повинна вже закінчитись, а розпочнеться реальна господарська робота, спрямована на соціальний розвиток, спрямована на соціальні проекти. І так як я й говорив, що люди не в залежності від їхніх партійних приналежностей можуть працювати на користь міській громаді і бути членами команди, і бути пов'язані одною ідеєю, ідеєю розбудови міста Кіровограда.